Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас чергова розпаковка посилок від підписників. Не встиг я відзняти попередній відос, мої глядачі прислали мені ще декілька цікавинок, котрі мені самому не терпиться подивитись. І почнемо з першої коробочки від Олександра, і в ній щось булькає. І в теорії я знаю, що там, але давайте все ж таки розпаковувати і дивитись. І в коробочці мене чекало аж дві баночки енергетичного напою нон-стоп лімітованого Stalker Edition. Вау! Дякую, якраз мені під огляд посилок від підписників зараз зайде чудово. Тим більш свою баночку, котру я заготував собі під розпаковку посилок, я віддав своїй дівчині. Ну що ж, давайте відкриємо і продовжимо. Зарядились і погнали далі. Всередині у нас була ще одна маленька коробочка, і в ній має бути дуже раритетна і цікава мені комп'ютерна залізяка. Ви тільки подивіться, це процесор на сокет сім cyrix шість ікс вісімдесят шість з шиною в сімдесят п'ять мегагерців, має бути частотою на двісті тридцять три. Ось це прям топчик. Зараз багато ретро-комп'ютерних колекціонерів ганяються за подібними процесорами. А також, на жаль, деякі не дуже далекі люди, що займаються афінажем, знищують такі раритетні процесори в цілях добування золота. І я дуже радий, що такий процесор тепер є у мене в колекції. Дяка, Олександре. В моєму дитинстві у мене був подібний, але я не зміг його правильно запустити його на своїй материнській платі і з дуру продав, думаючи, що то якесь непродуктивне лайно. І далі в коробочці лежить замість демпфера розірвана пачка від сигарет, але вона на мене навіює спогади з мого дитинства, коли ми зривали оці верхні кришечки і робили з них такі собі фішки. Хтось їх, здається, називав летючками, але я вже цього не пам'ятаю. Якось ми їх тут складали, давайте, може, я зараз навіть це згадаю. Якимось таким чином це робилось, вже детально не можу згадати, але виходили ось такі фішечки, і ми грали ними ось так на вибивання.
Що ж, оце цікавий спогад. Можна сказати, спогад розблоковано. Ну і більше в посилочці нічого немає. Величезна подяка Олександру і рухаємось до наступної посилочки. Наступна коробочка іде від мого підписника Андрія. Ось така невеличка. Давайте відкривати. Перше, що дістаю, боксовий кулер для платформ A M D на еф ем один, еф ем два сокети, і також вони встановлюються на більш старші, починаючи з сімсот п'ятдесят четвертого сокета і навіть до сучасного А М п'ять на штатні кріплення материнської плати. Ідемо далі. Якийсь цікавий згорточок. Дуже файно запаковано. Все в пупирці. І що у нас тут? Давайте почнемо з оперативної пам'яті. Ноутбучна плашка два гігабайта ді ді ар три від Samsung. Ще одна така сама для апгрейдів різних ноутбуків. Так, ця у нас без розпізнавальних знаків, але на блістері написано вісім гігабайт. Але якого типу ця пам'ять, я поки визначити не можу. Певно, теж ді ді ар три. Файно. Модуль зв'язку для ноутбуку Wi-Fi, ще ноутбучна пам'ять дві плашки по гігу ді ді ар два для старших ноутбуків. Два таких маленьких згорточка з написом Open тут. Давайте спробуємо. Щоб не пошкодити, я зроблю це за кадром. Це у нас, судячи з усього, якісь процесори. І перший у нас Phenom два п'ятсот шістдесят, має бути на два ядра, і це у нас А М три платформа. І другий процесор вже Intel Celeron G вісімнадцять сорок, одинадцять п'ятдесят сокет. Двох'ядерничок, такий бюджетний, слабенький, але на щось згодиться, як мінімум для тестів. І останнє, що дістаю з коробочки, це у нас перший перехідничок. Ой, це підписник підслухав і підкинув мені дуже потрібну річ. Це перехідник з лайтінгу на трьох з половиною міліметрів міні-джек для навушників. У мене такої штуки немає. За це від мене подяка. Буду використовувати тепер якісь дротові навушники, котрі я не використовував, тому що не було перехідника. І в добрі руки оперативна пам'ять Kingston в радіаторах ді ді ар три, тисяча шістсота частота, HyperX Blue. І поскільки ж вона гігабайт, або по чотири, або, як завжди, Kingston маркують свої плашки трішечки по-дурному, і, можливо, це кіт на чотири гігабайта, дві плашки по дві. Але це ми потім перевіримо і поставимо в якусь систему по типу один з п'ятдесят п'ятого або якогось А М три, А М три Ось такі підгончики були від Андрія. Подякував. Рухаємось до наступної посилочки. Наступний пакуночок вже не вміститься в екран, і це у нас посилка від пана Романа, котрий виграв комп'ютер на сімсот сімдесят п'ятому сокеті на нещодавному розіграші з донатами на Збройні Сили України. І я приблизно знаю, що має бути всередині, але давайте покажу вам. І всередині мають бути дуже нетипові ретро-залізяки, котрі в нашій країні не так часто й зустрічались. Ось такий згорточок, дуже файно запакований в пупирку, скотч. Давайте буду показувати по черзі. Перша у нас коробочка, судячи з усього, з процесором Pentium чотири на три гігагерци. Маркування вже майже стерлось, і так, тут у нас класичний чотириста сімдесят восьмий процесор Pentium чотири на три гігагерци. В цьому згортку, судячи з форми, знаходиться відеокарта, але вона непроста. Це у нас такий графічний адаптер на ей джі пі шині від компанії ей ті з двотисячного року, судячи з усього, це Rage сто двадцять вісім Pro, ніби як з випаяним роз'ємом ді ві ай, але може це так було із заводу. І це не просто графічний адаптер, а з оцієї материнської плати. Спробуйте здогадатись, що це за платформа, котра має ось такий процесор. Що конкретно це за модель, я не знаю, але це материнка від якогось системного блоку від фірми Apple, знята з якогось Макінтошу. Є деякі пошкрябанки ось тут на чіпі зі зворотньої сторони, потім детально роздивлюсь, чи має вона ще якісь ушкодження і чи зможу я потім це запустити. Я так розумію, тут має бути процесор по типу PowerPC. Батарейка BIOS тут має ще такий дивний формат бочонку на три і шість вольти. Не знаю, чи вона робоча, треба буде перевірити. Якщо ні, то доведеться сюди підкидати якусь іншу або перепаювати роз'єм під стандартну трьохвольтову батареєчку. І ось Роман заслав мені якийсь раритетний комп'ютер від Apple, з котрим я буду возитись, вже за кадром розбиратись, як його запустити і дивитись, чи взагалі він працює. Дякую, Романе. Рухаємось далі. І лишилась ще одна посилочка. І Олександр, котрий прислав мені баночки енергетика та cyrix, прислав мені ще одну коробочку, трохи більшого розміру і ваги. Ну що ж, давайте її розпакуємо. Поки приберемо ось цей раритет, бо я відчуваю, що все на столі у нас не вміститься. І перше, що ми дістаємо, пі сі ай Express, графічний адаптер від компанії Point of View, і це у нас вісім п'ятсот джі ті. Старенька відеокарточка дві тисячі сьомого року приблизно на двісті п'ятдесят шість мегабайт.
Далі йде вічний сімсот сімдесят п'ятий сокет. Ось така материнська плата від ASRock, модель сімсот сімдесят п'ять ай дев'ятсот п'ятнадцять пі ел SATA, SATA два, на дев'ятсот п'ятнадцятому чипсеті. І, можливо, вона підтримує тільки процесори Pentium чотири. Тут якісь такі дивні конденсатори великі стоять, певно, це вже замінені. Так, є сліди пайки, ну нічого, сподіваюся, вона запуститься. У нас два слота пі сі ай Express, можливо, для режиму ес ел ай або Crossfire. Так, і підтримує вона процесори Prescott з частотою шини вісімсот мегагерц. І у нас тут ді ді ар перша оперативна пам'ять, два слоти, максимум чотирьохсота частота. Є купа SATA портів і SATA два один розпаяний, певно, працює за допомогою окремого контролера. Цікаво, і що тут у нас стоїть за процесор? І процесор встановлений Pentium чотири на два і вісім гігагерци, сокета сімсот сімдесят п'ять, п'ятсот одинадцятий піньок. Прикольно, теж така древня материнська плата сімсот сімдесят п'ятого. Рухаємось далі. Наступна А Г П відеокарточка, і вона має якийсь розвалений вигляд. У неї відпадає охолодження, немає крутилятора. Але якщо б вона була робоча, це дуже крута річ. Це у нас GeForce ті ай чотири двісті вісім ікс на шістдесят чотири мегабайта сто двадцять вісім біт. Вся така в пилу бруді. Ось це мені дуже цікаво, треба буде її відчистити, відмити і перевірити. Сподіваюсь, з нею все буде окей, бо приїхала вона трошки в якомусь дивному стані. Можливо, вона і не робоча. GeForce в той епохи Ti у мене ніколи не було, і буде дуже мені цікаво її перевірити і порівняти з GeForce чотири ем ікс чотириста сорок або з якимось відеокарточками серії еф ікс. Так, далі дістаю кулерок під сімсот сімдесят п'ятий сокет з цілими ніжками ніби відносно. Такий звичайний бокс, але грубий. Підійде на якісь старі гарячі піньочки. Так, розібраний кулер від чотириста сімдесят восьмого сокету, поки в сторонку це ви-, відкладемо. Старий раритетний жорсткий диск Quantum Fireball з типом підключення ай ді і. Так, і наскільки ж він мегабайт? Не знаю, не можу знайти обсяг пам'яті, ніби нічого не написано. Цікаво, оце теж треба буде перевірити. Для лютих ретро-збірок підійде. Далі йдуть ось такі плати заряду для літій-іонних акумуляторів на micro ю ес бі. У мене такі є, але, здається, тільки на Type-C. Прикольно, знадобляться для якихось ді ай вай. І далі йде материнська плата на чотириста сімдесят восьмому сокеті з типом пам'яті ді ді ар. Вже тут встановлено дві плашки, одна на п'ятсот дванадцять, інша на гігабайт. Процесор Pentium чотири на два і чотири гігагерци. І це якась дивна материнка. Судячи по маркуванню, це від компанії Epox E P чотири P E A D. І що цікаво, у неї є вбудований посткодер, на якому чіпсеті, потім буду розбиратись, дивитись. Вся, звісно, в пилу, в бруді, ну нічого, ми звикші. Відітремо, перевіримо. Блістер з плашкою оперативної пам'яті. ді ді ар три на чотири гігабайти. Дякую. В майбутньому буде багато збірок на ді ді ар три, різні платформи, тому пам'ять знадобиться. Жорсткий диск Samsung на сто шістдесят гігабайт з дві тисячі сьомого року з типом підключення SATA. Ноутбучний жорсткий диск з бетблоками вже підписаний на триста двадцять гігабайт від Hitachi. Ну, подивлюсь, що з ним можна зробити. Або буде як донор, е, плати. Низькопрофільна відеокарта з роз'ємом пі сі ай Express. І що це у нас таке? Якась затичечка. вісім чотириста джі ес на п'ятсот дванадцять мегабайт. Вона, звісно, не набагато чого здатна. Далі йде ще одна материнська плата від Asus з якимось дуже дивним радіатором, перший раз таке бачу. І форма у неї така витягнута, обрізана. Що це за модель? пі п'ять ка пе ел сі. Ніколи такої не зустрічав, не бачив. Цікаво буде розібратись, на якому вона чіпсеті і взагалі, що вона вміла. І процесор тут встановлений Core два Duo E чотири п'ятсот. Ну що ж, добре, ця материнка вже підтримує двох'ядерні процесори. Хто зна, можливо, і чотирьох'ядерні можна в неї встановити. Далі йдуть дві простенькі мишки, бездротових, щось по типу як з Аврори, блакитного кольору. Оце теж знадобиться, можливо, передам на зе ес у, коли буду їм, е, збирати якісь ноутбуки, і щоб в комплекті були одразу і мишки. А то минулий раз купував за свої кошти, ну нічого, тепер можна трошки зекономити. Далі дістаю блістер з процесорами. І що у нас тут? Два якихось ноутбучних, певно, епохи Sandy Bridge, і не написано, які це процесори, треба буде див-, подивитись по маркуванню. І один десктопний процесор — це Intel Pentium джі вісімсот п'ятдесят. Теж якийсь простенький двох'ядерничок.
І останнє, що йшло в коробці, ноутбук від Asus. Не знаю, як вам показати, він не влазиться в кадр. Модель ікс п'ять ді сі. Здається, за нього Олександр писав, що він має бути робочий. Звісно, треба буде перевірити. Так, зараз все якось розкладу, щоб вам було видно. Ось такі були прикольні підгони від підписників. Буду все це розгрібати, відчищати, відмивати, тестувати. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам подобається відео подібного плану. А від мене велика подяка тим, хто підтримує канал посилочками, донатами, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі.